Зараз дуже часто вспоминаю дитинство, особливо шостий клас, коли я переїхав жити до бабусі. А вона все життя їздила на ринок, торгувала молоком. У нас було чотири корови. Хазяйство було дуже велике. І я вже їй допомагав. Інколи вставав о четвертій ранку, помагав доїти корів і проводив її на автобус. А потім вертався додому і боявся спати сам в хаті. Я брав зарубіжну літературу і йшов в сарай до корів. Залазив в жолоб і читав зарубіжну літературу. Потім, коли вже світало, йшов, одівався, курив цигарку і їхав у школу. Приїжджав я зі школи, і вона мені завжди привозила гостинці. Завжди. Я ніколи їй за це не дякував. Я думав, що так потрібно. Знаєте, вони навчили нас любові, і вони нас любили тоді, цінували. А ми навіть того, я того не заслуговував. І тепер єдине, що я можу зробити, це любити тих, хто зараз біля мене.